Давайте разом у програмі «5 хвилин для вічності» розглянемо відповіді на важливі життєві питання. З вами ведучий програми Володимир Гриневич. Вітаю вас! В 118-му псалмі Давид пише: «Я благаю тебе цілим серцем». Псалмоспівець шукав Бога усім серцем і не дарма. Щасливою є та людина, яка так робить. Коли Ісус був на землі, Він навчав своїх учнів, як потрібно молитися. Він говорив їм про необхідність віддавати Богові щоденні потреби і покладати на Нього всі свої турботи. Спаситель запевнив, молитви будуть почуті. Молитва кожного, не лише учнів Ісуса, буде почута. Сам Ісус часто молився. Наш Спаситель розділяв наші потреби та немочі і звертався за допомогою до Небесного Отця, щоб постійно мати певний запас сил для служіння та подолання труднощів. Христос є нашим прикладом у всьому. У світі гріха Спаситель зазнав душевних мук і боротьби. Ісус прийняв людську природу, тому молитва для Нього була необхідністю і перевагою. У спілкуванні з Небесним Отцем Він знаходив радість і потіху. Якщо наш Спаситель, Син Божий, відчував потребу молитися, то наскільки більше немічні, грішні, смертні люди потребують постійного спілкування з Богом. Наш Небесний Отець готовий подарувати нам усю повноту своїх благословень. Виконуючи свої щоденні обов'язки, моліться та якомога частіше відкривайте своє серце перед Богом. Ці непомітні молитви, як дорогоцінний фіміам, підносяться до престолу благодаті. Сатана не може перемогти людину, серце якої перебуває з Богом. Розповідайте Богові про свої потреби, радості, печалі, турботи і побоювання. Це не обтяжить його. Той, хто перелічив волосся на голові людини, не залишиться байдужим до наших потреб. Він переживає разом з нами, коли ми розповідаємо йому про свої жалі. Розкажіть йому про все, що тривожить вас. Жодний тягар не буде для нього занадто тяжким, бо він утримує світи і керує всесвітом. Він не може бути байдужим до всього, що стосується вашого внутрішнього світу.
Жодне становище, в якому б ви опинились, не може бути таким важким, щоб Бог не міг вам допомогти. Жодне нещастя, котре спіткало вас, жодне переживання, що непокоїть душу, жодна радість, жодна щира молитва, ніщо не проходить повз увагу Небесного Отця. Стосунки між Богом і кожною людською душею настільки повні і визначені, ніби ця людина є єдиною на землі, що потребує його опіки, людиною, за котру Господь віддав свого улюбленого Сина. Давайте подякуємо за це Богові в молитві. Дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти опікуєшся нами. Ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти навчив нас молитися. Допоможи, Господи, завжди звертатися до Тебе в молитві і покладати всі наші потреби і проблеми тільки на Тебе. Даруй, Господи, нам великого бажання молитися і довіряти Тобі завжди. Благослови нас в ім'я Христа, молитва наша. Амінь. Тільки усвідомивши безмежну Божу любов, ми охоче віддамо все в ті руки, котрі були прибиті за нас до Христа. Пишіть нам свої молитовні прохання, а також розповідайте про відповіді на молитви. Наші контакти ви можете побачити на екрані. Бажаю вам Божих благословень. До побачення!